Подобається?
Так.
А куди ти їдеш?
Я не знаю.
Не знаєш?
Ні.
Дядя тебе катає, так?
Так.
Дивись, як ми прямо їдемо. Чуєш, як дядя сигнала? А подивись, який в дяді руль. Там кнопочки всякі. Бачиш? Кнопочки.
Та я...
Ручкою.
Але я вже там буду, я сюди не поїду.
Та ми підемо вже якось пішком.
Тато, а я все собі.
Кажи ще.
Тато, тато, я, я все собі не поїду буду
Ні, я вам ще туди в той бік підвезу трохи. То сте менше пішки йшли.
А.
тато.
Ой, який гарний поїзд, бачиш? Дядя молодець нас взяв з собою.
Я вас підвезу туди, в ту сторону.
А, а це ви зараз перестроїтеся, да?
Я туди їду.
Сиди, сиди, сиди.
Щоб я не... Щоб ви пішки менше йшли.
Ну так, да, скажете, де нам вийти, ми. Дивись. Поїзд такий. Опа. Бачиш, які бочки?
Так.
А ви зараз будете щось причіпати, да?
Ні, я йду зараз туди.
Переставляти? А.
Але я там буду довго, то так що.
А. Бачиш, як дядя керує? Бачиш, у нього рычаги всякі.
Тато.
Рычажки всякі, бачиш?
Воно отакі. Тато, воно отакі.
Ай.